Ловись рибка, маленька й велика. Але сьогодні улову може й не бути. Товщина льоду надзвичайно мала. З цього приводу кожному рибалці варто задуматись, чи потрібно ризикувати своїм життям заради двох карасів. Настання холодів – очікуваний час для любителів зимової рибалки. Особливою щедрістю відрізняється вудіння щуки. Щоб отримати довгоочікуваний улов і задоволення від процесу, необхідно враховувати деякі правила. Про це все знає Валерій Миколайович. Протягом тридцяти років він рибалить. Далеко за місто їздити не любить, упевнений, в рідних стінах і клює краще.
Чтобы получить удовольствие, далеко ездить не надо. Если за рыбой, то можно на рынок сходить, а если за ощущениями, сюда, там, на Карачуны. Желательно, конечно, <clears throat> знать водоем, на который выходишь. А если я тут не первый раз, то никаких проблем я не испытываю. Если идешь первый раз, то желательно не одному, а с компанией.
Рибалки кажуть, оптимальна товщина льоду повинна бути не менше десяти сантиметрів. Зараз на водойомах міста відмітка не доходить навіть і до цього показника, а любителів повудити на річках з кожним днем все більше. Хто не вміє ловити рибу, той вправно контролює процес катання в упряжці. Собака не лише друг людини, але також і засіб пересування. Пухнасті маламути постійно щось шукають, винюхують і просто дріють в снігу. У рідній білосніжній стихії відчувають себе немов риба у воді. На спеціальних санчатах пара аляскинських маламутів з легкістю везуть дорослу людину. При цьому іноді швидкість сягає до сорока кілометрів на годину. Собаки відрізняються витривалістю і доброзичливістю, спокійно переносять як холод, так і спеку.
Собак много, в основном хаски, маламутов поменьше. Но в целом разви- развитие идет полным ходом. Ну, люди берут щенков, абсолютно добрые, без агрессии собаки, очень веселые, игривые. Ну, характер есть, но он терпим. Ущерб как бы наносить квартире могут, но если им очень-очень скучно и их никто не выгуляет.
Сноубординг – відносно новий вид спорту для центральної України. Головною його метою є спуск із засніжених пагорбів або гір на спеціальній дошці – сноуборді. Оскільки часто катання проходить на непідготовлених схилах і на великих швидкостях, для захисту від травм використовується різноманітна екіпіровка. У Кривому Розі спеціальних майданчиків для катання немає, але є декілька засніжених склонів, на котрих кожен може спробувати власні сили.
В Кривом Роге катаемся, собрались э, впервые, ну, так, потому что это все равно привязано как-то к снегу. Э, У нас в этом году зима хорошая, а такое не всегда бывает. Ну, в общем, как есть свободное время. М, В основном у нас как бы поездки выездные, э, покатушки Днепр, э, горы э, Черкасской области. Ну, вот, если, у- если как бы удачные погодные условия, то можно и здесь покатать.
По большей части испытываешь просто неописуемый кайф. И когда заканчивается сезон, и тебе этого кайфа не хватает, это просто начинается месяца мучений <laughs> в ожидании нового сезона. То есть сложно описать даже словами, что мы испытываем. Это нужно прокатиться, ощутить, и тогда вот будет проще и понятнее.
Кожної неділі сноубордисти із Кривого Рогу їздять до Дніпропетровська, де катають в спеціально відведеному комплексі. Засинає місто, прокидаються дріфтери, але вони катаються не лише на покришках. У нагоді опиняються санчата, лижі, сноуборди і навіть камери від гуми. Для того, щоб отримати заряд адреналіну і спробувати себе в екстремальному, незареєстрованому виді спорту, потрібен автомобіль, бак палива, рівний майданчик, міцний трос і обов'язкова умова – екіпірування. Техніка безпеки понад усе. Олександр не з чуток знає, що захисний костюм – невід'ємний атрибут будь-якого спортсмена. Часто при невдалому виконанні елементу може врятувати життя. Саша зазвичай віддає перевагу двоколісному транспорту. Цієї зими вперше для себе відкрив криворізькі покатушки.
Ну, во-первых, мы получаем адреналин, это весело. Э, ну, что еще зимой можно делать, э, кроме таких покатушек? Не дома ж сидеть. Собираемся мы обычно спонтанно, на обязательно наличие шлема, защита, наколенники. М, Без этого никак. Э, довольно опасно кататься, м, видите, столбы, препятствия. Поэтому защита обязательно.
Гірнолижні курорти по кишені не кожному криворіжцю, тим більше, якщо ви студент. А зробити десятки заїздів на одній з парковок торговельних центрів нашого міста можуть усі. Саша з Сергієм давні друзі. В минулому році під час снігопадів займались дріфтингом, а у цьому вирішили вдосконалити техніку і до автомобіля прикріпили два колеса, які успішно замінили санчата.
Ну, прошлой зимой просто дрифтовали, ездили, веселились. Ну, как-то неинтересно стало. В этом году вот друг предложил: давай на скатах.
Инициатор.
Да. Мы их привязали, вчера еще катались.
Эмоции только положительные. Очень круто. Ну, не очень страшно. Ну, в общем, это кайф.
Ну, по сути, катались оба. Тут все наши друзья, все перекатались, так что и лежа, и на спине, и сидя. Но на сидя более безопасно, чем лежа. Лежа ты не так держишься, а когда ты садишься, ты в скате сидишь, упираешься, и ты удобно.
Небезпечний, але дуже захоплюючий екстрім по-криворізьки щодня знаходить нових учасників. Головною метою таких зборів є відпочинок. Пам'ятайте про безпеку, робіть усе з розумом. Микола Чирва, Олександр Фіфілатів, Віктор Зубченко, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.